Всім привіт! З вами канал DiDMakarCrypto. Я вам хочу презентувати нову роздачу від Sui та від маркетплейсу Souffl три. У них був збір два мільйони доларів. Souffl три – це топовий маркетплейс на блокчейні Aptos. Один із небагатьох проєктів на Aptos, які інвестували два мільйони доларів у такі фонди, як Crypto точка com, Capital, Huobi. Проєкт зробив анонс. Давайте перейдемо, глянемо. Давайте навіть перекладемо, щоб було більш зрозуміліше. Якщо, звичайно, дасть. Ну, дивіться, тут написано: чудова новина. Фани. Souffl три, офіційний лаунч Sui DevNet та нагороди в тестовій мережі і N F T безкоштовно. Тобто, ну, можливо, ми за це будемо якісь отримаємо винагороди. Отже, давайте перейдемо там, де ми були. Гід для проходження даного активності. Отже, ми переходимо на сайт. Підключаємо будь-який гаманець, який в нас є. Це Sui Wallet, Suiet і Martian. Давайте ми з вами підключимо, наприклад, кожен гаманець, який в мене є, в мене є Sui Wallet і Martian. Ось ми беремо тестові токени, так. Взяли ми тестові токени. Обновлюємо сторінку. Ми підключаємо. І все, на цьому активність виконана. Дивіться, ось в нашій N F T, ось наша N F T. Давайте так само зробимо з Martian. Це ми відключаємо гаманець, так. Ми підключити, нажимаємо Martian. Вводимо наш особистий пароль. Можливо, не з першого разу. З першого. Так, потім нам потрібно перейти в Martian, ось наш DevNet. Мережа відразу загрузилася. Так. Потрібно трішки зачекати. Можливо, проблеми з гаманцем самим. Давайте спробуємо. Можливо, воно зараз не підтвердить. Ні, воно не підтверджує, так.
Дивіться, ну, в Sui Martian гаманці зазвичай зараз перенавантаження системи, тому ми не можемо забрати. Ну, воно так само відбувається, ми нажимаємо на Martian, у нас тут загружається, ми беремо тестові токени, також нажимаємо монетний двір зараз, або якщо по-англійськи буде Mint Now, і ми мінтимо своє N F T. Кому було цікаве дане відео, підписуємося на мій телеграм-канал, мій YouTube канал, ставимо лайки, коментуємо. Всім пока!